Команда проєкту «Розстріляна свобода слова» презентує в регіонах України відеоісторії журналістів, які постраждали від російської агресії. Цього разу зустріч з місцевими медійниками відбувалася в Миколаєві. Саме це місто з початку повномасштабної війни зазнало численних ракетних обстрілів росіян і стало форпостом півдня України.
Коли ми стали спілкуватися із журналістами, які зверталися до нас за засобами захисту, тому що враз дуже багато журналістів стали воєнними журналістами без жодного досвіду роботи, без жодних засобів захисту. Коли вони стали звертатися у зв'язку із екстреною евакуацією, в тому числі і з екстреною евакуацією з Миколаєва і з області, а коли стали звертатися у зв'язку з руйнуванням їхніх редакцій або їхніх помешкань та інше, ми усвідомили, що журналісти, вони з одного боку фіксують те, що відбувається навколо, але ми маємо фіксувати те, що відбувається з самими журналістами.
У відеоматеріалах проєкту зафіксовано більш як 100 свідчень українських журналістів, які стали жертвами злочинних дій Кремля. Це і спогади медійників, які пережили полон, це і факти про знищення помешкання та редакції, це і спогади тих, хто рятувався і вивозив своїх дітей з небезпечних регіонів під артилерійськими обстрілами.
Ті історії, які ми задокументували, ми виконали в рамках проєкту за підтримки шведської правозахисної організації Civil Rights Defenders, яка підтримала нашу ідею з фіксації історії журналістів, які потерпіли від широкомасштабного вторгнення, стали очевидцями або жертвами воєнних злочинів Росії. І ми бачимо, наскільки вчасно і наскільки доречно ми зафіксували ці свідчення, тому що за кілька місяців і тим більше за півтора року ситуація змінилася.
Серед свідчень, що увійшли до збірки «Розстріляна свобода слова», історія журналіста херсонського видання «Новий день» Олега Батуріна. Навіть коли російські війська окупували Каховку, журналіст і далі працював і повідомляв про складну ситуацію в регіоні.
Я продовжував працювати, тому що я не міг не працювати, тому що вал інформації, багато інформації ексклюзивної, якої більше ніхто не володіє, про те, що відбувається тут або в навколишніх громадах, і ця інформація суспільно важлива, і Дуже часто так траплялося, що ця інформація навіть могла дозволити людям врятувати своє життя.
12 березня 2022 року близько п'ятої вечора невідомі в балаклавах викрали журналіста на місцевій автостанції, де він мав зустрітися зі своїм другом. Втім, як з'ясувалося згодом, він уже перебував у російському полоні. Йому так і не сказали, за що його арештовують, але сам журналіст переконаний – за свою професійну діяльність.
Мене схопили російські військові, які були в балаклавах зі зброєю, вони тоді били мене. Перевезли спочатку в місто Нова Каховка, там почалися ці всі тривалі принизливі допити. Ну, я навіть не знаю, чи можна, навряд чи це навіть допитами можна назвати, оскільки це просто були якісь крики, залякування, погрози, погрози вбити мене.
Через 9 днів журналіста відпустили, і він знайшов можливість покинути окуповані території. Нині він і далі працює журналістом і фіксує злочини росіян для майбутніх міжнародних судових процесів.
Працюю в проєкті «Розплата. Україна свідчить». Це міжнародна ініціатива, метою якої є документація злочинів російських військових.
Серед гостей, які завітали на презентацію проєкту «Розстріляна свобода слова», і правозахисниця Людмила Гусейнова. У 2014 році жінка започаткувала всеукраїнський рух захисту прав дітей, які опинилися в нелюдських умовах існування, фактично на лінії фронту. Впродовж наступних 5 років вона опікувалася дітьми-сиротами та напівсиротами з окупованого села Приморське. У 2019 році була заарештована в окупованому Новоазовську за свої проукраїнські публікації в соцмережах та через доноси односельців. Вона пройшла катівню «Ізоляція» та провела 3 роки за ґратами в Донецькому СІЗО.
Я вдячна Асєєву, це журналіст, котрий був на ізоляції, і він розповів про ту ізоляцію. І ця жахлива катівня, вона відома стала на весь світ, не тільки на всю Україну, на весь світ. І в 19-му році, коли мене заарештували, мене привезли саме туди. І мені було дуже, дуже страшно, бо коли я дізналася, де я саме знаходжусь, бо я знала, що там коїться.
Людмилі Гусейновій вдалося виїхати на підконтрольну територію України лише 17 жовтня 2022 року, коли відбувся черговий обмін полоненими між Росією та Україною. Додому повернулися тоді понад 100 жінок, але в російському полоні й досі перебувають українські журналісти. Серед них і кореспондент УНІАН Дмитро Хилюк, і журналістка з Мелітополя Ірина Левченко, і ще десятки наших колег.
Колега із Мелітополя Ірина Левченко Досвідчена журналістка, яка впродовж останнього року через окупацію була змушена призупинити, її газета, її сайт були змушені призупинити свою діяльність. Ірина разом із чоловіком були незаконно затримані, і за нашими даними вони перебувають зараз в різних місцях несвободи у Мелітополі. Нас дуже турбує її доля, тому що сторона російська, вона досі не підтвердила ні факт арешту Ірини, ні місце її перебування, ні те, в чому ж таки її звинувачують.
В окупантів існували і існують списки для арештів працівників українських медіа, наголошує секретар Національної спілки журналістів Гліб Головченко. За його словами, є свідчення великої кількості колег-медійників із Харківської, Херсонської та інших областей про ці факти. І в майбутньому саме свідчення журналістів стануть справою у суді проти Путіна та росіян.
Списки, на жаль, теж є, і ми будемо, я думаю, розглядати це в подальшому, коли буде суд проти людяності. І сьогодні треба якомога більше фіксувати, да, тому що дуже швидко забувається, дуже швидко накладаються нові зусилля.
Учасники обговорення змогли переглянути відеоісторії журналістів із Миколаївщини та поділитися власним досвідом роботи в умовах постійних обстрілів, відсутності електрики або води. Нині журналісти, коли йдуть на роботу, розуміють, що відповідають не тільки за себе, дітей та родини, але й за країну також.
Що ми цього не будемо казати, то як ж про це дізнаються, тим паче у всьому світі. Те, що зараз переживають не тільки українські люди, але й українські журналісти, це, ну, для всього світу шок. І не дивлячись на це, все одно журналісти роблять свою справу.
Від початку повномасштабної війни в Україні вже загинуло 68 журналістів, з них 15 – це ті, хто виконував професійні обов'язки в зоні бойових дій. Ще 10 журналістів загинули в містах від обстрілів. Інші журналісти – це медійники, які пішли на фронт. Національна спілка журналістів України вимагає покарання винних у вбивствах, викраденнях, катуваннях журналістів і фіксує кожен злочин росіян, аби окупанти дістали покарання.